Ось наш будиночок, який будує компанія Алегрія, номер 15. Ми тут живемо. Це наше авто. Їду зараз дивитися новеньку квартирку, яка з'явилася у нас на сайті. Тому, кому цікаво, дивіться відео до кінця. Так, ми вже на місці. Йду дивитися квартиру. І, оце банда гуляє. <laughs> Ух. Отак люди гуляють. Ось такий під'їзд. Так, заходимо. Ось такий під'їзд. Унікальний. Так. Ну, під'їзд непоганий. Ліфт теж гарний. Так, перший поверх. По-українськи це другий, по-іспанськи це перший. Ліфт шикарний, я б сказав. Я вже в квартирі. Зараз вам все детально покажу. Так. Я включив світло. Ось тут така, скажімо, як кладовка в нас, де ви можете залишити свої пляжні речі і все інше. Так. Йдемо далі. В цій квартирі є два санвузла. Це перший санвузол. Ось так він виглядає. А це санвузол номер 2. До речі, такий немаленький, я би сказав. Санвузол номер 2. Так, кімната номер 1. Тут в нас два невеликих ліжка разом.
Так. Вікно. Давай подивимося, що там з вікна видно. Ось з вікна ми бачимо. Тут навіть вулицю Абанерас видно. Ось вона далі там. Ось такий вигляд з вікна. Так, ідемо далі. Так, це в нас вітальня. Це в нас кухня. Іспанська. Іспанські меблі. Так, електроплита, витяжка є. Пральна машинка, холодильник, я б сказав, не старий, в хорошому стані. Так, кімната номер 2. Кімната номер 2. Також два ліжка невеликих, односпальних. І кімната номер 3. Ось так виглядає кімната номер 3. Тут є шафа, тумбочка. Ось. Так, і така тераса в нас тут. Ось у нас така тераса. Ну, ось так виглядає квартирка на вулиці Лалома, 97. Дуже важлива річ, що для інвалідів є спеціальна така доріжка, по якій вони можуть піднятися і поїхати на ліфті в свою квартиру. Так, ось будиночок. Ось так виглядає. Непогано. Зараз подивимося балкон. Сонячна сторона. Бачите, це немаловажно. Ось наш балкон. Ось наш балкончик. Ось так. Все, я пішов в офіс. Зараз вам дам більше інформації.
А якщо буде цікаво, пишіть мені в інстаграмі або в Ютубі. Друзі, ціна квартири 109 900 євро. Вона має 88 квадратів і знаходиться 400 метрів від моря. Якщо вас цікавить більше інформації, переходьте на наш YouTube канал від компанії Алегрія. Посилання я залишаю знизу під цим відео в описі. І пишіть мені в інстаграмі Славко Святинчук або в коментарях, якщо вас цікавить більше інформація, я вам дам всю інформацію по цій квартирі. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал компанії Алегрія. Побачимося в наступному відео.